Усім привіт! Скоро Пасха, ми всі готуємось до неї. І сьогодні будемо в'язати пасхальне яйце. От у мене воно вже задекороване, а ми з вами зв'яжемо його основу. Так, набираємо кільце амігурумі і шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, затягуємо і з'єднуємо у кільце. Це вічна проблема, бо перша петля дуже сильно чомусь завжди затягнута. Так, об'єднали, хвостик підтягуємо і будемо ховати. Так, отже, далі ми у кожну петлю пров'язуємо по два стовпчики з накидом, щоб у нас було дванадцять петель. Так, набираємо один, два, три повітряні петлі. Це буде перший стовпчик. І сюди ж набираємо ще один стовпчик з накидом. Так, два стовпчики. Далі три, чотири, п'ять, шість. І так, по два стовпчики до дванадцяти. Так, пров'язали дванадцять Стовпчиків з одним накидом. Далі, в слідуючому ряду, ми так само пров'язуємо кожен стовпчик з накидом по два стовпчики з накидом, але пров'язуємо яким чином? Пров'язуємо так от за передню стінку. Тобто ми заводимо от сюди за тільце петлі гачок, витягуємо і в'яжемо петлю підйому, яка є першою петлею. Один, два, три. І далі сюди ж ми в'яжемо другу петлю. І того ми маємо дві петлі. Далі, слідуючу петлю ми так само за тільце, перед, за передню стінку тільця, отак от підтягуємо і пров'язуємо отаким от чином. І сюди ж ми пров'язуємо так само другу петлю. Переходимо в слідуючу петлю, так само заводимо от під петлею, заводимо і в'яжемо дві петлі. І так продовжуємо до кінця ряду. І в нас має вийти двадцять чотири петлі. Пров'язали двадцять чотири петлі. І далі, слідуючий третій ряд, ми в'яжемо двадцять чотири петлі по колу. Під кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. двадцять чотири петлі. До кінця ряду в'яжемо отаким от чином. двадцять чотири петлі ми пров'язали. І слідуючий ряд ми в'яжемо прибавки через одну петлю. Так, заводимо під першу. один, два, дві повітряні петлі. Далі прибавка, прибавляємо в одну петлю, в'яжемо дві. Ще одна петля.
Далі одна, прибавка два стовпчики, один, два, один стовпчик, в слідуючу петлю два стовпчики, так, знову один стовпчик і знову два стовпчики. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали, і тут має бути у колі тридцять шість петель. А слідуючий ряд ми пров'язуємо тридцять шість петель по колу, без прибавок. два, три. І, захоплюючи кожну петельку, ми в'яжемо тридцять шість стовпчиків з одним накидом по колу до кінця ряду. Таким чином ми пров'язуємо все коло. Пров'язали тридцять шість петель і в'яжемо наступний ряд. У наступному ряду ми будемо збільшувати через дві петлі. Тобто ми пров'язуємо один, два петлі підйому, сюди ж ми в'яжемо прибавку, ще одну петлю. Далі ми пров'язуємо два стовпчики, один, два, і в'яжемо прибавку. Так, далі знову два стовпчики, один, два і прибавку.
Два стовпчики і прибавку. І таким чином ми в'яжемо до кінця кола. Так, пров'язали. У колі у нас сорок вісім петель. І зараз ми ці сорок вісім петель просто пров'язуємо. Три петлі підйому, і далі ми в'яжемо сорок вісім петель сім разів. сім разів по колу ми пров'язуємо сорок вісім петель. Отак просто, без прибавок, без нічого, просто йдемо по колу. Таким от чином. І таким чином ми в'яжемо сім кіл, сім рядів. Ми пров'язали сорок вісім петель, сім рядів, і у нас от вийшла така от шкарлупка, це нижня шкарлупка нашого яйця. Зараз ми будемо вив'язувати верхню частину. В верхній частині ми будемо спускати, будемо робити спуски. Так, пров'язуємо один, два петлі підйому. Далі захоплюємо дві петлі разом і пров'язуємо одним стовпчиком. Тепер ми пров'язуємо два стовпчики і слідуючі два ми знову пров'язуємо разом. Ми їх спускаємо так, через дві петлі. Пров'язуємо одну петлю, другу петлю і далі дві петлі пров'язуємо разом. І знову ми пров'язуємо одну петлю, другу петлю Так, і дві петлі разом. І таким чином ми спускаємо до кінця ряду. І у нас знову залишається тридцять шість петель. І зараз ці тридцять шість петель, тридцять шість стовпчиків ми просто пров'яжемо по колу стовпчиками з одним накидом. один, два, петлі підйому і далі по колу в'яжемо стовпчиками з одним накидом. Таким чином в'яжемо до кінця ряду тридцять шість петель. Пров'язали. В наступному ряду ми будемо спускати через одну петлю. Так, набрали один, два повітряні стовпчики і далі робимо спуск. Так, тепер в'яжемо одну петлю і спускаємо. Так, в'яжемо одну петлю і дві разом. Знову одну петлю і дві разом. І таким чином пров'язуємо до кінця ряду. Так, пров'язали. У нас лишилося двадцять чотири петлі. І зараз на цьому етапі ми будемо набивати наше яйце. Ми беремо холофайбер, так, багатенько, і тугенько його сюди, цю шапочку набиваємо. Ось таким чином ми його набиваємо. Так, трошки я залишу, потім доб'ю, щоб коли воно буде далі в'язатися, щоб не чіплялося за гачок. І наступний ряд ми пров'язуємо двадцять чотири петлі.
Так, холофайбер поки що я забираю і пров'язую по колу двадцять чотири петлі. Один, два, просто без прибавок, без спусків, двадцять чотири стовпчики з одним накидом по колу. Таким от чином йдемо по колу. Пров'язали двадцять чотири стовпчики по колу і продовжуємо набивати наше яйце, так, щоб воно було тугеньке і гарно тримало форму. От ще додаємо трошки туди холофайберу. От таким от чином ще його продовжуємо набивати. От. Так, набили. Ось таким чином трошечки витягуємо. І от вийшла така от, ну, на даному етапі це кулька. Але ми не зупиняємося і продовжуємо в'язати. Так, для того, щоб в'язати далі, ми зараз додамо ще одну нитку. Далі ми будемо в'язати у дві нитки, тому що там ідуть спуски і будуть, якщо не буде дві, двох ниток, буде одна нитка, то лишаться дирочки. Так що для того, щоб воно було гарненьке, товстеньке, додаємо ще одну нитку. Так, отак от просто з'єднуємо дві нитки і в'яжемо вже двома нитками, тому що зараз ми будемо спускати по два стовпчики. От ми спочатку захоплюємо два стовпчики, ось таким от чином, і робимо петлю підйому. Один, два, три. Зробили петлю підйому, цю ниточку ми потім сховаємо і далі продовжуємо по колу в'язати два стовпчики в один. Ось таким от чином. І спускаємо по два стовпчики. Отак от. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Так, ми завершили. Маємо дванадцять стовпчиків. І зараз ми маємо закінчити наше в'язання. Для цього ми в'яжемо от сюди за верхні долечки, ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три і чотири. Пров'язали. Далі ми пропускаємо три петлі і от сюди у четверту ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, пров'язали. Далі ми пропускаємо ще дві петлі і у третю петлю ми знову пров'язуємо стовпчик без накиду. І отаким чином ми затягуємо нашу вершину, так, щоб у неї не було такого пуп'янка, а щоб був такий от зверху, ну, гостріший, але все рівно більш такий тупий вершечок, щоб наше яйце не було схоже на лимон. От, отаким от чином ми закриваємо наше яйце. Тепер ми можемо зробити ще або нитку заправити і відрізати, або пров'язати один, два, три, чотири, наприклад, петлі, і от сюди знову ж таки завести напроти і зробити отаку от петельку. От таку петельку для того, щоб наше яєчко можна було продіти сюди стрічечку і повісити його як декор ось таким от чином.